Thank you for your time.
Дякую, що знайшли час для цього інтерв'ю. Хочу поговорити про використання Росією іранських дронів в Україні. Нині це нова для нас зброя, і ми хочемо зрозуміти, із чим маємо справу, та як із нею ефективно боротися.
Thank you very much. Uh, I appreciate having me.
Так, дуже дякую. Я вдячний за можливість говорити про це.
Let's talk about the first results of the use of
Давайте почнемо з інформації щодо результативності іранських дронів. Нещодавно наші військові на півдні країни збили двадцять дев'ять дронів, шістнадцять влучили у ціль. Є дані, що збити вдається до сімдесяти п'яти відсотків випущених противником дронів. Про що говорять такі цифри?
statistics.
Well, if, uh, if true, these
Ну, якщо це дійсно так, то ця статистика показує, що росіяни мають велику кількість цих безпілотників. Вони стверджували, що володіють великою кількістю. Також є інформація, що росіяни виробляють ці безпілотники на російських підприємствах і виготовляють десятки штук щодня. І тому вони не просто отримали сотні дронів з Ірану. Цілком можливо, що вони збирають в себе значно більше комплектів чи деталей, які постачає Іран або виробляє власне Росія. Отже, ми повинні припустити, що в якийсь момент Росія матиме критичну масу цих Б П Л А, які вона зможе скеровувати по українських цілях. По-друге, ці дрони не обов'язково мають бути надточними. Вони можуть пошкодити ціль, навіть можуть приземлитися поблизу цілі. Вони можуть створити певну психологічну загрозу українським захисникам. І тому не всі ці безпілотники повинні фактично вражати цілі. Якщо один із двох справді влучає в ціль, для росіян цього, мабуть, достатньо. Це зброя масового використання, тобто ці безпілотники не повинні використовуватися одноразово, як це робить Україна. В основному це одноразові боєприпаси, які можна надсилати хвилями для ураження будь-яких цілей. Тому Україна має бути готова до того, що Росія щодня запускатиме десятки цих безпілотників по українських цілях. Знову ж таки, тут дуже корисні радари раннього попередження та засоби електронної боротьби. Також дуже важливо визнати, що сама Росія була жертвою подібних атак у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, коли її військові бази в Сирії атакували великі групи відносно простих безпілотників, які літали доволі низько над землею. Це були дуже прості дрони, вони навіть не були такими складними, як Шахед сто тридцять шість, який і сам важко назвати складним чи технологічним. Отже, росіяни мають певний досвід захисту від подібних групових атак безпілотників. І я думаю, що вони зараз використовують цю концепцію проти українців, знаючи, який захист можуть мати українці, який захист українці можуть створити проти цих безпілотників. Тож, певним чином, концепція використання Шахед сто тридцять шість може бути схожа на ті прості безпілотники, які тоді атакували російські військові бази. Росіяни заявили, що збили їх усіх або безпечно перехопили за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. Ймовірно, це правда, враховуючи, що багато з цих Б П Л А не були складними. Але також ймовірно, що деякі з цих безпілотників проникли на російські військові бази та змогли завдати певної шкоди.
І тому росіяни використовують досвід, отриманий у цих атаках, тепер проти українців.
Cases back then down all of them, uh, or lend give electronic warfare means.
Тож українці мають бути дуже обережними щодо прогалин у радіоелектронній боротьбі та прикритті протиповітряної оборони над своїми силами, своїми позиціями та своїми фіксованими об'єктами, як от командних штабів, склади боєприпасів та критичної інфраструктури, які росіяни дуже хочуть атакувати.
Uh, that's probably true, considering that uh, a lot of these drones are not sophisticated, but it's also likely that some of those drones penetrated Russian uh, military bases and were able to inflict some kind of So Russians are using experience gained.
Is it true that the accuracy
Чи правда, що іранські шахеди пересуваються дуже низько, аби їх важче було зафіксувати? Я також чув, що точність у цих дронів камікадзе не надто висока. Чи відомо вам щось про це і чи допоможе це нашим військовим їх ефективніше збивати?
It is true, and some Ukrainian uh, military commentators actually say that uh, you can hear the drone.
Це правда, і деякі українські військові експерти сказали, що цей безпілотник можна почути, бо його двигун дуже гучний.
It's very loud. So even if um, you can't quite see it, you probably hear because it uses G P S guidance systems.
Тож навіть якщо ви не бачите цього, ви ймовірно почуєте цей дрон.
It is uh, relatively unsophisticated, so it has to be locked
І оскільки він використовує систему навігації джі пі ес, він відносно нескладний. І тому цей дрон камікадзе можна зафіксувати, а отже і збити.
to target thwarted.
І знову ж таки, той факт, що росіяни не використовують їх спеціально на дуже великих глибинах на українському фронті, ймовірно, є перевагою для українців у тому сенсі, що вони можуть оцінити, де можуть відбуватися наступні атаки.
Technically, so it is possible down. Again, the fact that Russia at very large depths front probably
Звичайно, не кожен із цих дронів буде збито. Деякі з них, зрештою, зможуть пройти. Тож на певному рівні Україна має підготуватися до того, що якісь дрони долетять до цілі, знищити чи пошкодити її.
guesstimate or estimate where some of these attacks may take place. Not every one of these drones will be some of them through.
І це та психологічна підготовка, яка необхідна у цій війні.
Has to prepare for
Українцям не вдається збити кожен безпілотник шахед сто тридцять шість, який наблизиться, але вони можуть збити більшість із них.
because some of them will be able to be able to damage or destroy it.
І знову ж таки, якщо Україна вже заявила, що вона вивела з ладу багато цих безпілотників, то надія є.
Psychological preparation is necessary war.
Це не дуже точні і це не дуже складні машини.
Down every Shahed six drone
Та вони не повинні бути такими. Ці дрони мають бути дешевими, бо це як боєприпаси.
but it is possible
Їх багато і це витратний матеріал.
most of this.
Хай не всі, але якийсь із них точно долетить.
And um, again, uh, Ukraine has already claimed that it shut down a lot of um,
Та є хороша новина для українців. Якщо вони використовують більш досконалі радари та системи радіоелектронної боротьби, вони можуть з високим ступенем захистити себе від цих атак.
these are not very accurate. These are not very sophisticated machines. They aren't meant.
I drew attention
Я звернув увагу на заявлену дальність польоту шахедів – більше двох тисяч кілометрів. Чи реально це?
Well, uh, it's a claim. Uh, so far we've seen these uh, Shahed type drones used by Houthis, who are Iranian allies in Saudi Arabia, potentially strike targets
Ну, це претензія. Наразі ми бачили ці безпілотники типу «Шахед», які використовували хусити. Вони є союзниками Ірану в Саудівській Аравії і за допомогою шахедів наносили удари по цілях у радіусі тисячі кілометрів.
Now, it's not clear whether these were launched
Зараз не ясно, чи ці безпілотники були запущені, скажімо, з Ємену, чи були вони запущені, скажімо, з іншої території для нападу на цілі Саудівської Аравії.
Yemen proper, other territory to attack Saudi targets, but it's safe to assume that these drones probably can travel hundreds of kilometers, making them dangerous weapon.
Але можна припустити, що ці дрони можуть долати багато сотень кілометрів, що робить їх потенційно небезпечною зброєю. Але і у діапазон дві тисячі кілометрів не дуже вірю.
Uh, I'm not sure about the two thousand range. That seems like uh, it's a very significant.
Але й знову ж таки, Україна має готуватися до того, що ці безпілотники будуть використовуватися не тільки на тактичних відносно коротких відстанях.
But again, Ukraine should be ready for these drones to be used not at tactical distances, but possibly much longer distances, where want to strike Ukrainian infrastructure and command and control and other facilities which are located far from the front, maybe
Ймовірно, будуть бити на значно більші дистанції, де росіяни хотіли б завдати ударів по українській інфраструктурі, командно-управлінським та іншим об'єктам, розташованим далеко від фронту.
Або, можливо, навіть завдати удару по деяких цивільних об'єктах і цілях, щоб тероризувати населення, навіювати страх, використовувати ці шахиди як психологічну зброю.
To terrorize the fear, and again, to use these Shaheds as a psychological that by using Shahed, they can not only
Росіяни демонструють, що, використовуючи велику кількість шахедів, вони можуть не лише пробивати українську оборону, а й психологічно тримати українських захисників на межі. І, звичайно, психологічна війна такого типу з використанням безпілотників також є дуже важливою частиною цієї війни, і обидві сторони використовують цю тактику як з великим, так і з малими безпілотними літальними апаратами.
U A V psychological this war large drones. And so uh, Ukraine has has to essentially try
Тому Україна має спробувати оцінити, де ці потенційні удари можуть бути завдані наступного разу.
strikes may happen next.
Let's talk about another Iranian drone.
Поговоримо про інший іранський дрон «Мохаджер шість». Чи правда, що одне з основних його завдань – визначення цілей для шахедів, які мають невелику точність? Вам щось відомо про це?
Well, Mohajer six is roughly equivalent to the Turkish Bayraktar and to the They have similar ranges, kilometers.
Що ж, Мохаджер шість – це приблизний еквівалент турецького Байрактару і російського безпілотника «Оріон».
Mohajer six can carry um,
Вони мають однакову дальність, трохи більше двохсот кілометрів.
pods, but Iranians
Мохаджер шість може нести чотири ракети або бомби в своїх підкрилових контейнерах.
sensors and cameras can see up to seventy-five.
Проте, як росіяни, так і українці почали використовувати свої безпілотники середнього класу більше як розвідувальні засоби, а не бойові Б П Л А.
Over time, both Russians and Ukrainians have started drones more as I S R
Усе тому, що повітряна оборона обох сторін навчилася ефективно збивати безпілотники противника.
because each side's air defenses have learned the other side's drone, because both Mohajer and Orion
Мохаджер, так само як і Байрактари з Оріоном, безпілотники, які повільно та не дуже високо літають, тому швидко можуть бути ідентифіковані за допомогою радару.
slow flying U A Vs that don't fly uh, very high.
І тому росіяни та українці перемістили ці типи безпілотників у зону, де вони можуть безпечно літати поза межами дії більшості систем протиповітряної оборони та забезпечувати наведення інших засобів ураження та безпілотників на землі чи у повітрі.
So Russians and Ukrainians moved these type of drones into I S R capacity fly uh, and provide guidance
І схоже, використання Мохаджер також звелося до цієї ролі, а не як до ударного дрону.
And it looks like Mohajer six switched to that role as well.
Це дійсно слабкий безпілотний літальний апарат, коли йому протистоять українські системи протиповітряної оборони та раннього попередження, які можуть побачити та збити цей дрон.
It is a relatively weak drone when uh, pitted up against Ukrainian air defenses and early warning uh, and other type of systems that can see possibly shoot down this drone.
Проте його камера, як стверджують росіяни, є відносно складною. І якщо він може вказати на ціль на відстані до сімдесяти п'яти кілометрів, він може повідомити ці координати операторам, які керують Шахед сто тридцять шість, та скерувати їх більш точно.
But uh, camera, the Ukrainians claim are is relatively sophisticated, and if it can sight a target at seventy-five
Також важливо зазначити, і це надходить з українських джерел, що ці безпілотники не є автономними, вони дистанційно пілотовані.
to the operators who fly uh, Shahed one thirty-six. It's also important to note,
Українці посилалися на те, що ці дрони можуть змінювати напрямок, а це вказує на те, що людина-оператор обирає найбільш оптимальний маршрут для цих дронів.
that these drones are not autonomous. They are piloted. Ukrainians uh, have cited that these drones can change direction, possibly indicating that the is choosing the most optimal drones.
Таким чином, Мохаджер, ймовірно, може надати навігаційні координати та, по суті, можливість спостерігати за тим, щоб шахеди вражали цілі.
So Mohajer
Те, що один із цих безпілотників приземлився у воду і його підняли українці, це одне з двох.
and uh, basically overwatch capability drones to strike targets. The fact that one of the water and was recovered by Ukrainians is one of two things.
Або це була помилка пілота-оператора, тому що росіяни не мали достатньо часу, щоб навчитися керувати цими безпілотниками, Або українська система радіоелектронної боротьби спрацювала точно за планом, і вона могла заглушити зв'язок Мохаджера так, що він просто сів на воду.
Either this was a pilot error,
Знову ж таки, ці дрони також створені для виконання бойових завдань, і вони можуть виконувати бойові завдання. Але до цього моменту повномасштабна війна у нас вже йде понад двісті двадцять днів. З обох сторін протиповітряна оборона стала більш досконалою, і протиповітряна оборона обох сторін все успішніше ловить такі безпілотники, як Мохаджер шість або Байрактар. Насправді, нещодавно російські військові заявили, що вимкнули ще два безпілотники Байрактар за допомогою системи протиповітряної оборони Тор. Ймовірно, його також можливо нейтралізувати за допомогою систем радіоелектронної боротьби. А стосовно того, що Мохаджер шість виступає в ролі очей та вугля Шахеда сто тридцять шість, то це цілком можливо.
Using electronic warfare systems. But as far as Mohajer acting as the sort of eyes and ears for Shahed one thirty-six, that's also a possibility.
There is information that Iranian Shahed one thirty-one.
Є інформація, що іранські дрони камікадзе Шахед сто тридцять один містять процесори, які виробляє американська компанія. Йдеться про попередню версію дрона Шахед сто тридцять шість. Як це пояснити і що це означає?
Well, Iran has been under sanctions from the United States beginning
Іран був під санкціями Сполучених Штатів з початку вісімдесятих років минулого століття, тобто вже чотири десятиліття режиму санкцій. Та Іран став дуже хитрим і вміло обходити санкції, купувати технології, які йому найбільш потрібні, особливо для військових. Той факт, що багато технологій, які використовуються в сучасних безпілотниках, є комерційними та мають подвійне призначення. Тому дуже важко запобігти розповсюдженню цих технологій та їх подальшого застосування на різних типах військових систем. Вони цілком доступні на відкритому ринку. Вони доступні як частина глобальної торгівлі. Для експортера цих компонентів мікроелектроніки не завжди зрозуміло, де ця технологія в кінцевому підсумку буде використана. І, звісно, росіяни дивляться на досвід Ірану в отриманні технологій, необхідних для створення своєї флотилії безпілотників. Іран також отримав багато технологій від Китаю, але той факт, що цивільні технології опинилися в іранському безпілотнику, вже не викликає подиву чи шоку. Знову ж таки, ці технології, ймовірно, доступні на відкритому ринку. Іран використовує низку економічних та комерційних посередників, партнерів для придбання цих технологій. Отже, це одна з труднощів запровадження реальних санкцій проти даної країни. У такої країни, як Іран, є багато партнерів, і вона все ще може придбати те, що їй потрібно, хоча, ймовірно, не в дуже великих кількостях. І тому Росія дивиться на досвід Ірану таким, яким він зараз є, також сподіваючись використати шляхи обходу санкцій, щоб отримати доступ до мікроелектроніки, до сенсорів, які настільки важливі як для комерційного, так і для військового ринків.
Let's rewind to the part where we talk about countering Iranian drones.
Давайте повернемось до протидії дронам камікадзе. Як на вашу думку, яка саме зброя може виявитись найбільш ефективною проти іранських безпілотників?
Can you tell us what kind of weapon can be effective against Iranian drones?
Чи можна їх збити, наприклад, за допомогою кулемета або стінгера?
Can they be shot down by the machine guns or Stingers?
Чи будуть ефективні проти цих дронів радянські та західні засоби протиповітряної оборони?
Are they Soviet Western air defense be effective?
Yes, they can all be effective.
Так, усі вони можуть бути ефективними та протидіяти. Будь-яка тактика та тренування військових включають стрільбу по безпілотниках за допомогою простої зброї, на кшталт гвинтівок, автоматичної зброї, кулеметів та більш складних систем.
From handheld arms, rifles, automatic weapons, more sophisticated systems.
Коли ми починаємо говорити про складніші, дорожчі протиповітряні системи, виникає питання про співвідношення вартості та результату.
The question of cost comes into play when we start talking about more sophisticated, more expensive anti-aircraft systems. For example, some of the uh,
Наприклад, деякі з цих безпілотників можна збити за допомогою дуже дорогих зенітних систем.
some of these drones can be shut down with very expensive aircraft systems, but spending those type of ammunition on a drone that costs only twenty thousand dollars is
Але витрати такого типу боєприпасів на безпілотник, який коштує лише двадцять тисяч доларів, є нерентабельними. І обидві сторони це визнали.
and both sides recognize
Власне, це визнали і росіяни, адже вони також використовують для збиття дорогі системи.
more expensive systems to shoot down
І тому зараз ці дебати, мабуть, найактивніші. Потрібні більш дешеві та швидші системи боротьби з дронами. Чи не так?
anti-aircraft systems to shoot down
І багато країн потрапили в цю пастку.
Iranian drones.
Сполученим Штатам та Ізраїлю довелося збивати іранські безпілотники своїми дорогими зенітними ракетами.
So um, this is where this debate is, is probably the most active right now.
Але якщо ракета коштує кілька мільйонів доларів, а безпілотник, який зіб'є ця ракета, коштує п'ять тисяч доларів, то це не дуже раціонально.
More faster anti-drone systems are necessary, right?
Особливо, якщо цей безпілотник можна збити практично будь-чим, якщо його вчасно ідентифікувати.
Because um, and, and many countries this trap.
Найкраще збивати іранські безпілотники дешевою зброєю, а складніші системи залишити як останній рубіж.
Uh, had to shoot down Iranian drones with their expensive anti-aircraft missiles, but the missile costs several million.
Тоді це є виправданим.
When we talk about
Коли ви говорите про доцільність використання відносно дешевої та при цьому ефективної зброї проти іранських дронів, що ви маєте на увазі? От, наприклад, чи можуть їх збивати німецькі системи «Гепард» чи інші?
Yes, um, Gepard was specifically designed as a capable system.
Так, «Гепард» був спеціально розроблений як ефективна та не дуже дорога протиповітряна система, тому використання «Гепарду» проти шахедів є виправданим, а от використання дорожчих систем, ймовірно, ні.
Use of Gepards against Shahed is justified. Uh, use of more expensive systems probably not. And again, Russians have faced this problem, Americans face this problem,
І знову з цією проблемою стикаються росіяни, з цією проблемою стикаються американці, Ізраїль, Саудівська Аравія та інші країни стикаються з проблемою використання складних ракет проти дуже дешевих безпілотників.
other countries face the problem very cheap drones. This is where warfare is going right now. The proliferation of a large, large number of very cheap platforms guided by simple sensors, guided by G P S, that can have a warhead up to a hundred kilometers, that can penetrate and saturate defenders' airspace, making it difficult to choose a priority targets.
Ось куди зараз йде війна. Використання великої кількості дуже дешевих платформ, керованих відносно простими датчиками, керованими джі пі ес, які можуть мати боєголовки і здатні літати на відстань до ста кілометрів. Вони можуть проникати і насичувати цілями повітряний простір противника, що ускладнює вибір і визначення пріоритетів цілей.
And so countermeasure operation or concept involves
Тому стратегія протидії такій тактиці ворога має передбачати масове використання електромагнітних засобів, які можуть глушити сигнали, заблокувати зв'язок, як тільки дрон буде ідентифіковано.
techniques, electronic warfare that can jam signals, jam communication. Uh, once the drone is identified, it is best if uh, cheaper systems are probably in play to a large scale, such as large caliber anti-aircraft guns uh, that um, have been used for decades by, by all sides, but probably
Найкраще, якщо дешевші системи, ймовірно, також будуть задіяні у великому масштабі, такі як великокаліберні зенітні гармати, які десятиліттями використовували усі сторони ще з часів Другої світової війни. Знову ж таки, ці системи можна поєднати з раннім попередженням із засобами електронної боротьби проти загрози з боку кількох Безпілотників літальних апаратів типу «Шахед», які наближаються до цілі.
again, those systems can be matched well warfare Multiple uh, Shahed type drones approaching target, then possibly this type of um, interdiction could be effective.
Тоді, можливо, такий тип оборони міг би бути ефективним.
Officials from the Pentagon said that
Офіційні представники з Пентагону заявили, що іранські дрони не надали перевагу Росії у війні. Виходить, що задум Росії відносно цих дронів не спрацював. Що ви про це думаєте?
What do you think about it?
Well, it probably means that it isn't going to be an earth-shattering weapon. It isn't going to be the weapon.
Що ж це означає? Що самі по собі дрони не стануть зброєю, яка змінить хід війни.
Is done is done by the infantry, mechanized infantry, by combined arms operations.
Це робиться піхотою, мотопіхотою, загальновійськовими операціями, те, чого росіяни намагаються досягти.
What Russians using large numbers of Shahed one thirty-six is the attrition of uh,
А використовуючи велику кількість «Шахед сто тридцять шість», знизити можливості для просування українських збройних сил, завдаючи їм значної фізичної та психологічної шкоди, та додавши до цього удари по українській інфраструктурі, центрам командування та управління, лінії зв'язку та постачання.
causing damage to psychological forces and possibly damaging command and control, infrastructure, lines of communication, supplies.
Саме така тактика може стати ключовою для нападника, щоб дійсно завдати шкоди можливостям українських захисників.
Uh, become very for an attacker
І це те, що зробили українці, використовуючи свої безпілотники та свою авіацію, щоб завдати глибоких ударів по російських лініях на Херсонщині, пошкодивши російські лінії постачання та зв'язку.
using their drones and their air force to strike deeply into the uh, Russian lines damaging Russian supply communication lines.
Це призвело фактично до того, із чим зараз стикаються росіяни на півдні та змушені відступати. І знову ж таки, це не обов'язково зброя, яка виграє війну.
Uh, essentially resulting in what the Russians are facing right now.
Але це зброя, яка може уповільнити просування та завдати значної шкоди.
Uh, and so, again, it isn't necessarily the weapon that war, but it is a weapon that will slow down the advance, cause significant damage.
Ну і звісно, чим більше шкоди зазнає українська армія, тим легше російським військам уповільнити українське просування, щоб окопатися та встановити безпечні лінії фронту та, можливо, навіть повернути певні позиції.
And of course, the more damage Ukrainian military suffers, the easier it becomes for the Russian forces to slow down the Ukrainian advance, to uh, dig in and establish secure front lines, and possibly even push back.